Двох чернівецьких митників підозрюють у контрабанді. Яке покарання їм загрожує? Втрати води та ремонт мереж у Чернівці водоканалі підбили підсумки роботи за 2023 рік. Пережила Бучу, підривала танки окупантів, здавала позиції росіян українським захисникам. Як колишня військова вибралася з окупації.
Буковина у жалобі. У вівторок, 19 грудня, у Чернівецькій області попрощались із захисниками, які поклали життя за волю України. Солдату Миколі Поповичу останню шану віддали в селі Банилів-Підгірний Чернівецького району. Солдата Андрія Галюка в останній шлях провели в селі Гринячка Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Двох чернівецьких митників підозрюють у контрабанді на понад 40 мільйонів гривень. За даними слідства, працівники митного посту без належного оформлення та внесення відомостей про вантаж до інформаційної бази пропустили в Україну транспортні засоби з контрабандою. За перевищення службових повноважень підозрюваним може загрожувати до 10 років позбавлення волі без права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюють слідчі ДБР за процесуального керівництва Чернівецької обласної прокуратури.
У результаті таких дій 168 тисяч електронних цигарок заїхали з Румунії і по дорозі до кордону десь загубилися. Своїми діями митники сприяли незаконному ввезенню в Україну підакцизної продукції, внаслідок чого було завдано збитків у вигляді несплати обов'язкових платежів на суму в 42 мільйона гривень. На підставі зібраних доказів двом головним державним інспекторам митного посту Чернівецької митниці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 365 «Перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу Кримінального кодексу України». Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
У 2023 році втрати води у Чернівцях менше на 1 мільйон кубометрів, ніж торік. Відремонтували майже 3 кілометри водопровідних мереж. У Чернівці водоканалі підбили підсумки роботи.
Поступова заміна водопровідних мереж, ремонт запірної арматури, встановлення автоматичних вузлів регулювання та капітальний ремонт фільтрів на водоочисній станції «Вікно». Роботи здійснені у Чернівцях протягом року.
В 2022 році за рахунок зношеності мереж, за рахунок, це все ми знаємо нашу проблемну ситуацію високої аварійності, це стосується як водопровідної, каналізаційної галузі, В нас було втрати води складали більше 15 мільйонів метрів кубічних, це за водопостачання і водовідведення. У 2023 році нам вдалося знизити технологічні втрати і витрати води майже на 1 мільйон метрів кубічних. Це дуже велика цифра.
Цьогоріч у Чернівцях капітально відремонтували водопровідні мережі на вулицях Кафедральній, Дзержика, Каденюка та Миру. Працівники Чернівціводоканалу також розпочали ремонт магістрального сифонного трубопроводу.
Дуже складний технічний проект, були зміни технічних рішень, і ми на сьогоднішній день маємо рішення, яке підтверджено Національним міністерством водного господарства і природокористування, і при завершенні цього проекту ми зможемо так званий маловодний район Фастівської гравітоном зможемо забезпечувати додатковими об'ємами води.
Загалом на ремонтні роботи витратили 75,4 мільйона гривень.
Якщо в 2021 році сумарна кількість по аваріям було 37 діб, в 2022 році 26 діб, то в цьому році ми маємо сумарно 19 діб без води з тих чи інших причин. Тобто ефект, я хочу сказати, знаєте, ми дуже часто інколи говоримо, хочемо дуже швидких результатів, але водопровідна галузь – це та галузь, де вкладаються фундаментальні і робляться якісь речі, ефект ми бачимо тільки через декілька років.
Ремонтні роботи комунальне підприємство проводить переважно за фінансової підтримки Чернівецької міської ради. Власних коштів не вистачає через збитковий тариф.
Якщо сьогодні в нас в тарифі, який був затверджений на 1 січня 2022 року, куб води 14 гривень 81 копійку без ПДВ, а водовідведення 8,33, то фактично на сьогоднішній день КП «Чернівціводоканал» витрачає на 1 метр кубічний води на виробництво 28 гривень 80 копійок, а на водовідведення 9 гривень 81 копійку, це без врахування податку на воду, на додану вартість. Тобто кожний куб води, який подається чернівчанином воду, на майже на 40, більше ніж на 48% нам йде в збиток.
З міського бюджету на капітальні видатки Чернівціводоканал цьогоріч отримав майже 100 мільйонів гривень і ще понад 100 мільйонів на функціонування комунального підприємства. Гранти та кредитні гроші німецького банку планують направити на відновлення водогону. Це відбуватиметься поетапно. Роботи планують розпочати у березні 2024 року.
По першій стадії, по проекту 17 мільйонів євро, буде замінено 5,75 кілометрів аварійних ділянок водогонів, буде проведена реконструкція насосних станцій першого та другого підйому, а також встановлено фабрику по виробництву гіпохлориту натрію. Генеральний підрядник є турецька компанія «Фека».
Термін виконання даних робіт буде 365 днів. Протягом 100 днів після 4 грудня буде здійснено всі заходи по мобілізації по початку робіт.
Другу стадію проєкту, а це роботи на понад 20 мільйонів євро, також планують реалізувати у 2024 році. На Чернівці-водоканалі підготували проєкт та кошторис для заміни всмоктуючого трубопроводу. Це потрібно, щоб зменшити кількість обмежень водопостачання у місті під час ремонту водогону. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Майже 5 тисяч обстежень за місяць. У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги відкрили рентген-кабінет.
У рамках реалізації проєкту покращення готовності до надзвичайних ситуацій медичних закладів Чернівецької області та Сучавського повіту у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги відкрили рентген-кабінет. Обстеження в рентген-кабінеті проходитимуть пацієнти з травмами різного ступеня. Загальний бюджет проєкту – 1 мільйон 400 тисяч євро.
Через певні події вийшла затримка і було трішечки складно, але ми змогли це зробити. А в рамках проекту були відновлені приміщення, проведений ремонт. Також закупили обладнання, як ви бачите, це 3 рентгенапарати, це стерилізаційне обладнання, хірургічне обладнання, обладнання для палат інтенсивної терапії, це апарати ІВЛ та ШВЛ та монітори пацієнтів.
Бюджет трьох рентген-апаратів, придбаних в рамках проєкту – 650 тисяч євро.
Завдяки гарній злагодженій роботі української команди, румунської команди і взагалі з технічного секретаріату програми вдалося завершити вчасно, без затримок, без невиконаних якихось планів. Це пришвидшить і в першу чергу не буде так сильно шкодити здоров'ю як працівників лікарні, так і тим, які проходять обстеження.
Рентген-обладнання використовуватимуть при травмах різного ступеня.
Він буде використовуватися при травмах, при побутових травмах, при дорожньо-транспортних пригодах. Цифровий апарат відрізняється від апаратів в минулому. Він через спеціальний модуль обробляє зображення і подає рентген-лаборанту на екран, а звідти відправляється лікарю для розшифровки, для опису. Тобто якість подається набагато яскравіше, детальніше. Лікар може собі на робочому місці вже його обробити так, як йому зручно, і от якість зображення допомагає в постановці діагнозу.
Нове рентген-обладнання дає можливість оперативніше та точніше визначити ступінь травми.
На апаратах попередніх потрібно було лаборанту визначати, яку ділянку робити, визначати структуру тіла, виставляти вихідні параметри, щоб зробити експозицію. На даному рентгенапараті в програмі забито, рентгенлаборант вибирає структуру тіла, Тобто він дивиться на людину худощава, нормальної структури або з надлишковою вагою, вибирає стать, чоловіча, жіноча, дитина або дорослий, і ці параметри автоматично забиваються для експозиції, тобто зробити рентген.
Рентген-апарат пришвидшить діагностику та зменшить дозу випромінення, зазначає Олександр Плегуца, медичний директор лікарні швидкої допомоги.
Даний рентген-кабінет на травматологічному пункті обслуговує приблизно близько 100 людей за добу і виконує близько 5 тисяч рентгенологічних обстежень за місяць. Навантаження на нього було колосальне. Якість попереднього апарату, який був датований 79-м роком, не відповідала сучасним вимогам.
Чернівецька обласна рада в межах проєкту співфінансувала 2 мільйони гривень з обласного бюджету.
Лікарня швидкої медичної допомоги має хороший досвід проектної діяльності, і вона демонструє нам в області найкращий приклад залучення позабюджетних коштів, які зорієнтовані на розвиток, на ремонти, на будівництво.
Над реалізацією транскордонного проєкту підвищення готовності до надзвичайних ситуацій медичних закладів Чернівецької області та Сучавського повіту працювали 2 роки Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги та партнер Сучавська повітова рада. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Нові амбулаторії та покращення умов в міських лікарнях, що змінилося в галузі медицини у 2023 році.
Останні декілька років у Чернівцях відбувалася реорганізація медичних закладів. Лікарень та поліклінік в місті стало менше. Проте якість надання послуг покращилася, каже Наталія Калмикова.
Наші реорганізації, об'єднання, реформи, оптимізації вплинули так позитивно.
Наталія Калмикова зазначає, з впровадженням медичної реформи заклади охорони здоров'я почали заробляти. Відповідно, з міського бюджету на цю галузь потрібно менше фінансування. Понад 72% заробітної плати медичним працівникам виплатили з коштів, зароблених в рамках співпраці з Національною службою здоров'я України.
Чи фінансово спроможні вони, то, звісно, фінансова спроможність вважається, якщо до 85% коштів йде на заробітну плату. Вони мають і кошти для інших, для розвитку, для ремонтів, для обладнання, ну, харчування також вони забезпечують і медикаменти.
Цьогоріч в місті розширювали первинну медичну допомогу. У 2023 році відкрили нові амбулаторії на вулиці Білоруській та Південно-Кільцевій. Нині завершують ремонти амбулаторій на вулицях Текстильників та Головній.
Щоб кожен мешканець нашого міста мав в доступності свого лікаря, педіатра, чи терапевта, чи сімейного лікаря.
Поруч біля себе, в своєму мікрорайоні, тому що за дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я первинна ланка закриває більше 85% всіх потреб населення.
У поліклініці номер 1 на початку січня планують запустити нововстановлений ліфт, а у другій поліклініці розширюють реабілітаційні центри.
Ми побачили в цьому дуже великий запит, тому що не завжди людина може пролежати 10 днів в стаціонарі для того, щоб просто пройти реабілітацію. Наші воїни, вони приїжджають на ротацію там, чи відпустку, і вони хочуть швиденько реабілітуватися. І ложити їх в стаціонари, вони хочуть бути з сім'єю. Ми побачили таку тенденцію, що вони амбулаторна реабілітація – це прийшов, отримав і психологічну, і фізичну реабілітацію.
У 2023 році НСЗУ підписала меморандум з Чернівецькою міською радою у рамках грантової програми українсько-швейцарського проєкту про створення центрів психічного здоров'я.
Це буде наш перший центр, це перша поліклініка, яка отримала грант від україно-швейцарського проєкту на створення цього центру. Що це таке? Це буде такий відокремлений підрозділ, в якому будуть працювати психіатр, психолог і психотерапевт. Кожен може звернутися, це як і мешканець нашого міста, так і люди, які приїхали до нас в місто.
Центр психічного здоров'я почне працювати на початку 2024 року. В планах відкрити подібні підрозділи на базі другої поліклініки та в центральній лікарні. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Пережила Бучу, підривала танки окупантів, здавала позиції росіян українським військовим. Як колишня військова вибралася з окупації. Людмила Вінниченко з Одещини з 2000 року проживала у Києві. У 2013 році активістка Революції Гідності. Згодом служба в АТО.
Служила в батальйоні «Донбас» рядовим санінструктором медсестра. Потім звільнилася. От не знаю, от спонукала мене така я по життю войовнича.
Повномасштабне вторгнення 2022 року Людмилу застало у Бучі, де вона тоді проживала із донькою. Згадує страшні дні окупації Бучі російськими окупантами.
Там був жах. Діти постреляні, закопані. Більша часть половини дітей і людей туди перегнали, до Росії, ну, через Білорусію. Ще дуже багато дітей знаходяться там, тих, що вони позабирали. На моїх очах машину розстріляли, і дівчинка виповзла з машини і попід забор, будемо так казати, бур'янами, і поповзла. Ну, ноги постріляні в дитини були. А батька і, ну, будемо казати так, нерідну маму, мачеху, будемо так казати, В упор розстріляли. Геть, машину підірвали вместе з ними. Машина згоріла вместе з ними. Жесть, що робилося. Люди побиті, прикопані, закопані.
Пережиті та побачені звірства, скоєні російськими окупантами, закарбувалися назавжди у пам'яті Людмили та часто їй сняться обличчя вбитих людей.
Інколи мені це все сниться. Я вві сні йду, спасаю людей. Або ховаюсь від цих орків, від кадирівців. Людей ховаю, від дітей ховаю. Ну, таке мені сниться. Не від цього жаху я кидаюся і потім більш-менш половину ночі не сплю.
Попри небезпеку бути розстріляною чи потрапити у полон, Людмила Вінниченко, маючи військовий досвід за плечима, вирішила не залишатись осторонь і почала допомагати українським захисникам.
Ви знаєте, ходила звільно, хоча смерть за плечима стояла, по п'ятах бігала. А я позиції здавала своїм хлопцям. Мої хлопці були в Вишгороді, там на дамбі були. І я не телефонувала їм, а писала їм смс-ку. Знаходила связь, я писала смс-ку, то, що там-то, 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 там-то знаходиться, там-то, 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 там. Здавала позиції хлопцям. Ми ще з хлопцями два танка кутіжанки підірвали. З місними хлопцями, які теж там були в зоні АТО. У кожен був в своєму розділі, хто в Айдарі, хто там, хто торнадо, ну, якось так. Але ми зібралися всі, ну, я там була між ними.
Згодом Людмилу Вінниченко почали розшукувати російські окупанти.
Одного разу я несла воду і дом окружили. Прямо по кругу, по периметру. І питають мене, бабушка говорить, скажи, пожалуйста, молоді, скажи, пожалуйста, тут з Донбасса женщина, медсестра. А не каже, що батальйон Донбасс. А я говорю, не знаю, я здесь такої не видела. Ну, мене спасла мова російська, тому що я сама з Одеської області і більш-менш, да, а так я українською мовою розмовляю.
Людмила Вінниченко розповідає, що окупанти заходили і до неї додому.
До мене заходили ці буряти. Заходили буряти і тако шукали, так от на туалет показують, що це таке? А я кажу, вода. Ну, вода, говорю. Не так вода, а вода. Вода, говорю. А попить можна? Та пий. Дочка дала чашку, а сама відійшла в сторону. Так моя дочка 3 неділі не могла до туалету піти, бо тільки до туалету дійде, і в неї починається тошнота, рвота, бо він же ж туди воду пив. Це ж туалет. А він телефонує: мама, ти представляєш, здесь у них колодцы.
Столітово.
Після допитів росіян Людмила вирішила, що потрібно виїжджати з міста.
Я зібралася, квартиру закрила. Вже більш-менш не було таких перевірок, бо ламали двері, ламали все і заходили в квартиру. А так двері були в мене день і ніч відкриті. Що я потім ні до кого не ховаюся.
Щоб якось вивезти документи, пані Людмила заховала їх у памперси.
У мене залишилося штук 5 памперсів. Так я воєнний квиток перекладала, УБД переклала, оце переклала, посвідчення. Перекладала, памперсами перекладала і скотчем, так що і отак я виїжджала з документами. А як я вивозила документи? Скажіть, будь ласка, як? Один тільки паспорт оставила, все, а то все поховала.
У квітні 2022-го Міністерство інтеграції України організувало виїзд мирних жителів із Бучі. Тоді виїхало 6 автобусів з українцями.
Коли виїжджали, то сказали, йдете, каже, голову вниз, нічого ні по сторонам не дивіться, руки з карманів, щоб витягли, ніде не дивіться, а все одно ж тако дивиться по бокам якось не так, щоб геть. І були відірвані ножки дитячі, валялися. Багато що валялося кусків, людей валялося ще.
Людмилі Вінниченко вдалося виїхати із Бучі, і згодом жінка опинилася у Чернівцях. Нині вона проживає у модульному містечку для переселенців у Садгорі.
Про що я мрію? Ну, щоб дали, виділили кошти на квартиру мені чи на будинок, бо так як я учасник бойових дій, інвалід другої групи, то в мене є по 219 статті там, що виділяють кошти на житло, і здоров'я. І щоб у остальних було здоров'я. Всіх людей.
Наразі жінка проходить лікування у Буковинському клінічному онкологічному центрі. Марія Цепілован, Андрій Маронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4. Пройди свій шлях до підприємництва. У Чернівцях провели навчальний курс для жінок, який допоможе конвертувати бізнес-ідею у власну справу.
Різноманітні тренінги, воркшопи та лекції складання бізнес-планів, фінансові ідеї ведення бізнесів. Безкоштовні навчальні курси для вимушених переселенців та чернівчан організували у Вона Хаб у 2023 році. Лікар Олена Фролова планує створити соціальний проєкт із масажної терапії для ВПО.
В умовах війни багато жінок залишилося без підтримки і підтверджені Таким станом, як стрес, тривожність, депресії. І для того, щоб знизити цей ризик, я створила цей проєкт, бо я не чула, щоб в Україні десь відбувалося десь щось схоже на цей проєкт. Були там арт-терапії з використанням різних методик малювання, ліпки. Це надасть змогу їм поліпшити свій психоемоційний стан, набути стійкого психічного здоров'я, психологічного дисбалансу і відчути себе захищеними, що про них піклуються, турбуються. І я думаю, що це все реалізується завдяки моєму бажанню.
Тетяна Мандзюк понад 8 років працює у сфері HR. Вирішила взяти участь у навчальному курсі, щоб оновити свої знання з ведення бізнесу.
Я працювала і в маленьких компаніях, і в великих компаніях. Тому це те, чим я живу, це те, що мені подобається. І, власне, базуючись на своїй експертизі, я можу вже допомогти бізнесу. Наш проект багатоступеневий, якась мінімальна версія його вже робоча і вже працює, вже відбувається. Але, звісно, що в нас є амбітні плани, і на реалізацію кожного наступного кроку нам, ймовірно, будуть потрібні додаткові фінансові кошти. Тому я думаю, що ми будемо користуватися якимись програмами підтримки малого бізнесу.
Наталія Шевчук працює інженер-проєктанткою. Каже, для просування власної компанії у майбутньому не вистачає фінансових знань, тому і взяла участь у навчанні від «Вона Хаб».
Як для дівчат, наприклад, вишивати рушник чи малювати картину, так само для мене зробити проект. Це моя творчість. І це творчість, яка може приносити людям користь. Наприклад, ми капітальні ремонти доріг організовували. З таких реалізованих проєктів по інженерних мережах це вулиця Горького, вулиця Богуна, вулиця Кармелюка. Зараз планується, вже зроблений проєкт, ще не виконано монтажні роботи, це вулиця Заньковецької. Потім з таких цікавих театральна площа буде, також там проведено деякі ремонти. Потім Богдана Хмельницького, дощова мережа також ми розробляли. <laughs> Ну, дуже-дуже багато. Вже багато років працюю в цьому напрямку.
Підприємиці також мали змогу представити та продати свої проєкти. Перемогла бізнес-ідея Крістіни Бабенко, яка отримала грант на її реалізацію.
Сам проєкт, він про створення наборів для творчості. Це така домашня арт-терапія. Це вишивка. На початку тижня, як почала навчання, я така: дай попробую, подивлюся, що вийде. У мене є перші мої 10 наборів, з яких 3 вже примудрилася продати. Я це популяризую не просто так. Воно, реально дуже крута арт-терапія, яка ти можеш собі на дому сіла, І вишиваєш. Я не очікувала, що вони підтримують саме творчий проєкт. Для мене це моя мрія.
Зареєструватись на майбутні навчальні курси «Твій шлях до підприємництва» можна на сторінках «Вона Хаб» у соцмережах. Євген Пасалюк, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.